Чому нам так подобаються книги, від яких буває трішечки страшно? Для того, щоб ми усвідомили і перебороли свій страх. Адже більшості дітей дійсно буває страшно, коли їм розповідають про казкових і кровожерливих лиходіїв, чудовиськ і відьом. А раптом під ліжком живе монстр, а раптом у коморі є привид, а раптом та літня пані з сусіднього дому – лиха чаклунка. Насправді ж ліжко, комора і будинок сусідки цілком безпечні і навіть дружні. У дітей безмежний простір фантазії. Вони вбирають нову інформацію швидше, чим губка вбирає воду. Безумовно, спортивні ігри, наприклад, розвивають як розум, так і спритність, проте не слід забувати й про книги. А книги-страшилки – це ідеальний варіант для захоплюючого читання. Цікаві історії, від яких одночасно перехоплює дух і виникає бажання сховатися під ковдру. Страх – це сильний інструмент, за допомогою якого можна навчитися новому. Страшна казка все ж залишається казкою, вигаданою історією. Слід розуміти, що це відбувається з літературним героєм, а не з вами особисто, що казка все одно закінчиться і в більшості випадків вона закінчується добре. Добро перемагає зло, хоробрий герой перемагає лиходія, всі позитивні персонажі врятовані. Напередодні веселого Хелловіна, який святкують в ніч з тридцять першого жовтня на перше листопада, ми пропонуємо вам добірку книг, в яких живуть добрі привиди та відьмочки, галасливі монстрики і маленькі домовики. Хелловін, що прийшов до нас з-за океану, одні не розуміють зовсім, вважаючи його чужим для нашої культури святом, а інші весело відзначають, вбираючись в костюми і смакуючи цукерки. Ми ж пропонуємо вам цікаві книги для дітей, героями яких є добродушні представники всякої різної нечисті. Книжки кумедні, цікаві та неймовірно гарно ілюстровані. Цього року нас, українців, неможливо налякати. Тримаймося разом, і нехай найбільші жахи вам трапляються тільки в книжках.